Гаджети. У сучасному світі неможливо уявити своє життя без них, особливо зациклені на споживанні цифрової інформації діти та у більшій мірі підлітки.
Я так користуюсь телефоном, комп'ютером, телевізором і вбачаю, що якщо дуже багато їх використовувати, то будуть проблеми залежності.
По собі відчуваєте, є залежність?
Частично є, але боремося з цим.
Я багато користуюсь гаджетами, наприклад, телефоном. Інші мене не дуже цікавлять, а телефоном я користуюсь десь 6 годин на добу.
Телефон, ноутбук, зазвичай телевізор, та й все. Скільки провожу, залежить від мого плана та дня. Ну, від сили десь 4-5 годин. Я рахую, що це дуже багато, але мені просто нема чим зайнятися, тому, як бачите. І рахую, що є проблема, тому що то може викликати дуже велику залежність.
Я провожу в гаджетах, ну, типу, 50 на 50. Я люблю читати в них, а також малювати. Я провожу більше часу за планшетом і малюю всякі малюнки, наприклад.
Цим юнакам та дівчатам від 13 до 18 років. Смартфон, планшет, ноутбук – невід'ємна частина їх життя. В середньому найменший час активного користування гаджетами – 4 години на добу. Зізнаються, все через нудьгу, бо саме завдяки девайсам спілкуються, розважаються та вчаться. Дехто вбачає проблему в ненормованому користуванні гаджетами, інші – ні. Все ж кожен з опитаних знаходить шляхи повернення до реального життя – прогулянки, хобі та живе спілкування.
Стараюся виходити з друзями, гуляти, як чимось другим займатися, якесь хобі собі шукаю.
Прогулянки, навчання, зустрічі з друзями.
Якісь хобі знайти, щоб переключатися. Наприклад, там, ну, теж малювання, але тільки не в планшеті, а в реальності. Наприклад, якісь кружочки, там, де спортом займатися, всяке таке. То можна відволіктись від гаджетів і трішки забутись.
Все, чим щодня поповнюється віртуальний світ, покликане покращити життя користувачів, зробити його комфортабельнішим у всіх відносинах. З іншого боку, ці прагнення все більше втягують у мережу залежності. Ми вже не можемо й години прожити без гаджета. Наші очі підсвідомо шукають телефон у зоні досяжності. Такий стан справді схожий на наркозалежність чи ігроманію, каже психологиня.
Залежність буває різна, є хімічна залежність від речовин, є поведінкова. Якщо ми говоримо про те, що дітки багато часу проводять в смартфонах, в телефонах, так, за іграми, то це буде поведінкова залежність. І виникає, головне зрозуміти, яка причина. Виникає, якщо не закриті якісь потреби, незадовільнена потреба. Якщо незадовільнена потреба в спілкуванні, вони шукають там якісь можливості для спілкування. Якщо це десь самотність, знову ж таки, щоб не бути самотні. Дуже часто є певні такі причини, є схильність до, ну, якщо говоримо до депресії, теж може за цим ховатися уникання. Є якась збідненість емоційного Такого, ну, скажімо, емоційного стану дітей, да, і знову ж таки спілкування емоцій, нерозбирання власних емоціях і пошук цих емоцій саме в віртуальному світі дуже часто якраз це є причина.
Наразі гаджетами користуються змалечку, тож проблема залежності може виникати з раннього віку. Якщо малюк приохотився до гаджетів, важливо підібрати до нього підхід, щоб не нашкодити ще більше і не зіпсувати відносини з дитиною, так само і з підлітками.
Як правило, є три таких шляхи, якщо це треба усвідомити, що це проблема, якщо ми говоримо про проблему вже, та, це треба мати бажання з цим впоратися і виробляти якісь нові навички, замінити їх. Якщо дитина не має інших занять, та, попробувати її змінити такими реальними справами, спільними з батьками, так, якимись, ну, не тільки розвагами, але якоюсь, можливо, домашніми обов'язками, та, прогулянками, спільним відпочинком. Ми часто говоримо про відпочинок, ігри, але є якісь певні такі речі обов'язкові, рутинні, які, власне, чому виникає, і це пов'язано знову ж таки з механізмом виникнення, буває скучно, грається тоді, коли діти кажуть, скучно. От, це теж дуже часто залежить від характеру, від таких схильностей цієї дитини. Так, то не тільки розвага, але щоб навчити її сприймати реальність таку, може, трошки буденну, але як норму. І тоді не буде цієї втечі від реальності.
Гаджетозалежність – проблема сучасного світу, про яку говорять без перестану. Вона впливає не тільки на психоемоційний стан, а й на фізичне здоров'я. Найочевидніше – проблеми з зором.
Сучасні діти дуже багато часу проводять з гаджетами. І я, по-перше, як дитячий офтальмолог, можу сказати, що близорукість, міопія, короткозорість, тобто коли ми хорошо бачимо зблизька, але нічого не бачимо вдаль, вона дуже помолоділа. І якщо раніше діти починали погано бачити в середній шкільному віці, там десь 10-12 років, то зараз, на жаль, вже діти йдуть в перший клас з близорукістю. Це погано, тому що ця проблема росте разом з дитиною, і гаджетозалежність тут грає не останню роль. Тому я би рекомендувала батькам обов'язково проходити обстеження з дитиною не менше ніж раз на рік до офтальмолога, а також все-таки зменшувати кількість гаджетів.
Сучасні відповідальні батьки з розумінням ставляться до користування гаджетами. Кажуть, користуватися ними дітям дозволяють, але є правила.
Користуються часто, але у нас є фіксований час, це 2 години в день. В основному це після школи, тому в школу вона ходить ще з годинником, без телефону. Вдома є планшет, де вона грає 2 години, не більше.
Досить серйозна зараз проблема, тому що в мене є, наприклад, молодші брати, яким по 11 років, і я бачу досить дуже велика залежність, що зараз іде. В моєму дитинстві такого не було. Я вважаю, що це портить дуже зір, і треба якось дитину відучати від цього, але У батьків я бачу, як зараз багатьох немає часу з дитиною провести час як треба, і в нас привикли дати телефон і ось займайся, дивись мультики. Я проти цього.
Гаджети – це невід'ємна частина сучасного життя, але важливо використовувати їх свідомо та відповідально. Залежність від гаджетів може призвести до безлічі проблем, а от усвідомлене та помірне використання допоможе зберегти здоров'я та якість життя.